Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику я вам розкажу про новий проект, в який зібрав більше 180 мільйонів інвестицій. Це відео я вас попрошу додивитись до кінця, тому що цей проект скіпати точно не потрібно. Як я вже казав, цей проект зібрав 180 мільйонів доларів інвестицій. Цей проект оцінюється в 1 мільярд доларів. Про цей проект говорять зараз абсолютно всі. Він потихеньку стає tier 1 проектом в криптовалюті. В відео я вам розкажу, що потрібно зробити в цьому проєкті, щоб отримати дроп від нього, які дії треба зробити, як там не зафейлитись, і саме найголовніше я вам розкажу, як взагалі прокачувати свій аккаунт, де його можна прокачувати найшвидше і багато інших тонкощів. Тому попрошу вас поставити лайк та підписатись, так як це допоможе просуванню мого каналу. Деякі люди, які слідкують за моїм каналом та взагалі слідкують за криптовалютою, то могли догадатись, що це проект Farcaster. На CryptoRank.io ми можемо подивитись взагалі, що це за проект. Тут бачимо, що зібрано всього 180 мільйонів інвестицій. Сам проект компанії оцінюється в 1 мільярд доларів. По фондах тут набагато все дуже цікаво, ніж в інших проектах. Тут поки що нема Binance Labs, тут є Coinbase Ventures. Це, по суті, найбільший криптовалютний фонд, який інвестує лише в реально класні проекти. Це, звичайно, все може бути на словах, ви можете перевірити це все самі. Подивитись, що є також фонд Paradigm, Union Square Ventures та багато інших. Це все, звичайно, дуже сильно круто, що такі проекти проінвестували, але, знову ж таки, треба дивитись, що нам потрібно зробити, щоб отримати від цього проекту дроп. Зараз я переключусь на телефон, і ми з вами вже детальніше розберемо, що нам потрібно для цього зробити. Давайте розбиратись взагалі від самого початку, що нам буде потрібно робити. Для початку нам потрібно буде сама інструкція. Інструкцію я виклав сьогодні в свій телеграм-канал, отут вона є, останній пост. Нам потрібно буде завантажити їх, точніше, їх додаток на телефон, Warpcast. Для цього нам буде потрібен invite посилання, тобто без нього ви ніяк не зареєструєтесь в цьому додатку. Переходимо, нажимаємо по посиланню, переходимо сюди, нажимаємо завантажити, завантажуємо його сюди. Точніше, нам тут потрібно буде вставити свою пошту, вставляємо сюди свою пошту, далі нам на пошту приходить лист з application, тобто завантаженням. Ми заходимо, натискаємо по ньому, нас перекидає, тож ми перед тим нажимаємо iOS або Android, вибираємо, що у нас є, iOS або Android. А далі після цього ми переходимо, реєструємось, і зараз я детальніше розкажу, що нам буде потрібно робити. І забув сказати, що тут нам потрібно буде оплатити підписку в цьому додатку на рік, всього $5. Виявляєте собі, $5, за $5 ми зможемо отримати декілька тисяч доларів прибутку. Це, я вважаю, дуже і дуже непогано.
Тому цей проект, кажу ще раз, не дивимося на те, що $5 потрібно заплатити в рік. Я думаю, що вони за рік точно роздадуть дроп. Тільки $5, все. Більше ніяких нам не потрібно буде вкладень, тільки $5 платити підписку. Все, переходимо до того, як отримати сам дроп в самому додатку. Отже, всім ще раз привіт. Давайте розбиратись, що нам буде потрібно, щоб отримати дроп в додатку Farcaster. Отже, ми переходимо в свій профіль, ми його тут заповнюємо, тобто, точніше, нам зразу запропонує заповнити наш профіль, там вставити фотографію, вставити нік, написати біо і так далі. Що нам далі потрібно буде робити? Нам далі потрібно буде робити все по типу Твіттера. Тобто, дивіться, вибираємо, допустимо, Кемерон цього типа, підписуємося на нього. Далі шукаємо інших користувачів, допустимо, беремо, лайкаємо тут, проявляємо максимальну активність, нажимаємо репост, ще там щось. Тобто коментуємо. Це також треба робити в день, точніше, також ці дії обов'язкові, але найобов'язковіші дії це буде прокачка свого профілю. Зараз вам покажу детальніше. Отже, нам буде потрібно, бачимо, що тут все відображається, скільки ми поставили лайків, скільки ми поставили тут коментів, скільки в нас підписників. Тут бачимо, що в мене тут є всі взаємні підписники, я на них взаємно підписуюсь. Зараз я вам детальніше розкажу, як набувати підписників, тому що це теж дуже і дуже важливо. Є спеціальні чати по цьому проекту, де є взаємні підписки. В своєму телеграм-каналі ви в комент можете скидати посилання на свій профіль. У мене в телеграм-каналі дуже велика активність. Ви можете скидати посилання на свій профіль. Люди, які також роблять цей проект, будуть активно до вас підписуватись, виставляти пости, ви будете їх лайкати. Також я можу скинути ссылки на інші чати, де також йдуть, де люди взаємно прокачують свої аккаунти. Там активність вже чуть побільше, тобто ви можете позакидати по чатах і там набити собі 100 підписників буквально за 10 хвилин, дуже легко. Чим, в принципі, я далі буду займатися, тому що аккаунт був створений мною сьогодні, бачите, лише 9 підписників, я ще навіть толком нічого не встиг зробити. Також, знову ж таки, бачимо, що Віталік Бутерін, тобто CEO Ефіріума тут сидить, прокачує свій також профіль, бачимо, що він тут активно постить. Я вважаю, що ця соцмережа може стати навіть частково другим твіттером в світі криптовалют. В принципі, все. Тобто, як нам набивати активність? Тобто, підписки, твіт, підписки, лайки, репости, набивати саме головне собі підписчиків, набивати саме головне собі активність на своїх Точніше, на своєму аккаунті, і робити це саме головне кожен день. Ми можемо кожен день втратити на це буквально хвилин 20. Ну, за 20 хвилин, я думаю, що 100 лайків, 100 репостів ви зробите дуже легко. Тобто ця активність — це no skip, це зараз виходить на tier 1 проект, тому що 180 мільйонів інвестицій, Віталік Бутерін це все, так скажемо, кришує десь до бабки, самі бачите, що він це все прокачує, і тому це все скіпати не можна. В принципі, це весь огляд цього проекту, це проект No Skip. Це проект, який потрібно робити, тому що це, ну, дуже багато можна втратити, якщо його не зробити. Ще раз кажу, що якщо вам буде потрібно набити підписників свій телеграм-канал, у вас немає свого телеграм-каналу, чи у вас немає можливості, то ще раз кажу, скидаєте просто посилання на свій профіль до мене в чат, там я залишу ще посилання на інші чати, де ви зможете прокачувати свій аккаунт. І так прокачуєте безпосередньо свій аккаунт, і за це ми отримаємо дроп. Всі посилання з відео ви знайдете в описі. Всім дякую, хто дивився, всім бажаю гарного дня і до наступного відеоролика.